Гарного дня, щастя, здоров'я! Сьогодні 22 червня 2024 року. Ми продовжуємо відео про пеканово-малиновий сад. Тобто неодноразово закладаючи горіхові насадження, довгий період потрібно якось цю землю підтримувати. Затрати, зберігання, бурани. І дуже було б доречно зробити такий комбінований проект на 2 гектара. Ми закладаємо на сьогоднішній на базі питомника «Твій горіх». Сьогодні ми розкажемо дещо більше направлення як малинове направлення. Тобто, і тим більше, що цей рік він досить такий цікавий, тому що після 2023 року, коли був обвал по ціні, дуже багато занехали цю культуру, переодіскували, і знову як то ціна більш-менш вирівнюється, стає як то стабільною. От. <clears throat> Ми закладуємо 2 гектара. Схема в мене висадки в рядах дещо ширша за рахунок техніки, яку я маю. Тобто в мене рядки закладені 3,75. Тобто з плануванням таким, що по тому буде по 7,50 висаджено буде пекан. Пекан буде різні сорти, тобто в рядках вони будуть закладені через 7,5 метрів і в рядкові також вони будуть розкладені на 7,5 метрів. Тобто схема буде висаджена 7,5 на 7,5 і в рядках через 3,5, 3,75 буде закладена малина. Малину ми заклали 50 на 50, 50% пізньої ремонтантної, там ми більше використовували дворучку, і 50% сорта літньої посадки. Тобто найперша в мене рання висаджена пшехіба, потім йде друга традиційний Гленд Емплен і третя пізня з ранніх Октавія. З ремонтантної там <clears throat> дещо більше попрацювали, там завезли нові теперішні сорти, там в мене закладено <clears throat> 8 сортів, заложені Ендросадіра, Меровіла, Поємат, Квелі, Полонез. От, і ще сортів з 5 різних нових, які я ще й не можу до кінця вимовити. Тобто це де пізні сорта, які ремонтанті починають плодоносити з 15 серпня приблизно і до пізна. Просто деякі сорти дворучки, що вони дозволяють плодоносити і весною, і літом, і осінню, тобто в залежності від того, яке їх буде направлення. Ми скомбінували з 23 року, закладували, тобто є відео, ми виставили його попереднє, от, де було, як ми це все починали. На сьогоднішній день от, я хотів звернути на кілька моментів, які дивилися неодноразово, дивилися, як то робили інші. Так як ми вирощуємо ще овочі, у нас багато є каплі, то ми упростили схему і ми підв'язуємо на 3 підв'язки через 60, 60, 60 і 50 викладуємо каплею. Закладуємо, якщо ми дивитися, то ми викладуємо 60, От, <clears throat> і тут по 50 на тому, або 60-60, і тут 50. Тобто закладуємо на 3, зв'язуємо по дві сторони. Так дуже зручно, тому що малина підростає, плодоношення йде на бокову гілку, всередині ми пускаємо, який буде молодняк, дуже швидко їх формувати, щоб вони не вигиналися. Стовпчики скріплювали, дивилися різні моменти, то ми брали, розрізали трубу і скражували або хомутами, або проволоку з двох сторін. Так дуже виходить швидко і дешево. От. Використовували стовпчики бушні, які були з виноградних насаджень. От, і ми закупили для цієї площі, закупили бушні стовпчики по 2,40, от, вижили по такій схемі. Звичайно, що тут є зрошення, ми можемо дати необхідне живлення, тому вона, як то, вегетує дуже швидко, і закладка досить, ну так, якщо другий рік, бо це другий рік від посадки. От, ми садили весною, воно за чуть літо, будемо сказати, другий рік, і ми вже маємо перше плодоношення, вже в розгарі пшихіба, і почала вже плодоносити Гленд Емплант, і перші вже зразки є Октавії маячки. <clears throat> Цей рік ціна досить приємлива, але ми не будемо озвучувати, але вона є приємна, рентабельна. От, і в зв'язку з тим, що було занедбано, то ціна випрыгнула, ну так малині буває, там 3-4 роки завжди є ціна, коли підніметься, і є коли ціна, коли дещо є обвал. От, але ми не, якщо високотехнологічно, то воно навіть при ціні, коли в нас було 15-16 гривень, у нас все одно вийшло рентабельно. Ну, коли воно рясно, тобто коли на шпалері високо, от, і врожайність, коли є закладена потенційна врожайність, є 8-12 тонн, то воно вже є нормально, рентабельно, навіть при такій низькій ціні. Коли ціна звища, то звичайно, що рентабельність набагато краще. Ось це так коротко ми показуємо свій як то пілотний такий проект пеканового саду, ущільнений малиною. Малиною усиджено тут 10 сортів, навіть 12, 50 на 50, так як я говорю, 50 є літньої посадки, 50% це може чуть більше, буде осінньої посадки, чи, будемо сказати, ремонтантної. Хоча мені досить цікаві сорта, які, так їх називають дворучки, які толерантні до світового дня і вони дозволяють вирощувати хоч ранню, хоч середню, хоч пізню, вони залежні від світового дня. Один з таких сортів це є Ендросадіра, досить ефективний, тому що заявники його показують, врожайність, якщо на високому технологічному рівні, то навіть може дати до 40 тонн. Ну, в мене ще <laughs> такої нема, бо тільки починає. От, а туди заснімемо відео, покажемо реально, скільки в мене на Вінниччині може дати сорт відкрито, не в тунелях, а відкрито на каплі, на зрошення.
Ось тому. На що хотів звертати увагу, що малину, дивлячись, скільки багато займається, бачу, що <clears throat> практично 80% урожаю це люди не добирають <clears throat> за счет агротехнічної неграмотності, тобто захисту, в частності пурпурної плямистої чи дідімели. Складна хвороба і необхідно неї досить наполегливо. Вона <clears throat> що то напоминає фітофтору на помідорах, що зразу незамітно, а коли вже забив тривогу, то вже й пізно. Тому, щоб був хороший результат, то в нас технологічна карта практично 10-12 днів, деколи 15 днів обризкання від обризкування. Для того, щоб тримати рослини до осені на належному стані, зберегти її від фунгіцидів, от, інсектицидами і регуляторами росту, щоб воно було на належному рівні. Ось так коротко ми зробили такий обзор пеканового горіхового саду, ущільнений малиною. Схема висадки, ще раз повторюю, це буде сад висаджений, буде висаджуватись 7,5 на 7,5. І рядки посередині 3,75, от, ряд посередині висаджений ущільною малиною. От. Тобто вже є насадження, де часть насаджено. В даному випадку ми тут будемо на осінь, розіб'ємо на 7,5 метрів і викопаємо малину, розсадимо в тому, а в тому місці, де приблизно зробимо метр, от, чи 1,5 метра, щоб не було конкуренції за вологу, будуть вириті ями і вже в рядках будуть висаджені, буде висаджений пекан, як мінімум тут буде висаджено 6 чи 10 сортів різної групи стиглості і різної по діагомії, щоб там було протандричний, протигенічний тип. От. Малина обично розраховується 8-10 років. Якраз плодоношення пекана вступає на шостий рік, сьомий, ну, восьмий вже до тому. Тобто малина закінчує плодоношення, вступає плодоношення пекановий сад. Тобто, виходить, що рентабельність можна вже вернути затрати на з другого року. Ми бачимо, другий рок вже досить непоганий може бути результат, якщо дивитися по ціні цього року. Тобто з другого року вже можна вернути всі затрати, які будуть пов'язані на підведені каплі, на утримання бурянів, на загороження. Вже з другого року можна бути рентабельним. Далі буде рентабельність буде йти по малині. Ну, ми, крім малини, ще ущільнюємо і ожину. Висаджуємо там десь 30% буде площаді висаджено під різними сортами ожини. От. А вже на 8-10 рік плодоношення вступить пекан. Ось такий є проект, пілотний проект. От, ми його будемо показувати поетапно. От, ну, думаю, що дивіться, вчіться разом з нами, ми також вчимося. От, бо все-таки такі пеканові сади у нас засаджено в Україні надзвичайно мало. Інформації про те, тільки треба з перекладу якусь брати, теж надзвичайно мало. Але кліматичні умови і тому дозволяє це досить, це направлення розвивати досить, будемо сказати, і більш як промислових, на площах, більш промислових. Але будемо чекати, щоб був мир, от, щоб Україна отримає перемогу, тоді Вірю про те, що багато людей повернуться, от, і будуть відбудовувати, і це буде тема, яка буде надзвичайно, ну, буде цікава, от, і цікава для тих, хто повернеться, ну, особливо для тих воїнів, які захищають і планують, що вернуться додому, чим би їм зайнятися. То ми от таку готуємо модель під ключ, показати, як це можна бути на базі нашого господарства, щоб запобігти від багатьох помилок, щоб відпрацювати технологічну карту, щоб зробити економічну карту, скільки затратів потрібно на кожному поетапну, затратів на рік, затрати по циклах по роботі, затрати на місяць, затрати на робочу силу, на техніку, на соляру, щоб можна було повністю зробити практичні розрахунки такої моделі такого бізнесу. От, дякую, що вислухали. От, вчимося разом, хай Бог благословить на всякі добрі справи. Віримо і надіємося, що Україна переможе.